Експерт з питань міжнародної політики Раміс Юнус вважає, що інформаційна пропаганда Ерефії пробуксовує всі 11 місяців, бо вони готувались до зовсім іншого типу інтервенції.
Ну хорошо, танковая колонна идет на Киев. Им куда звонить, чтобы еду принесли? В аутсорсинг?
Те, що інформаційна пропаганда пробуксовує ці місяці, видно неозброєним оком. Чисто в воєнному плані подивіться навіть на екіпірування росіян, їхню підготовку, на кількість тих, хто напав на велику майже 50-мільйонну країну. До того ж, ця авантюра базувалась на неправильній стратегії, яка була побудована на дезінформації. Ця дезінформація дійшла до вищого керівництва Ерефії, сподобалась їй, і та ухвалила неправильне рішення. Тепер тактично вони намагаються виправити помилку у цій стратегії як в інформаційному плані, так і в військовому. Але це неможливо за всіма законами війни, тому що в них виникає ситуація цугцванга, яка щоразу гірша та гірша.
Если в самом начале, вот касательно поставок вооружений, даже не было разговоров ни о Патриот, ни о тяжелом вооружении, ни о чем таком, да, то есть первые 2 месяца вообще не знали, что будет, да, и именно вы взяли это тем, что вы уперлись рогом своим героизмом, и вы вселили эту уверенность тихо-тихо в западных партнерах, в первую очередь Соединенным Штатам Америки, которые боялись, что это оружие попадет в руки той же
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.